Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхала Шкода Octavia на автоматі DSG. Пробіг 263 тисячі кілометрів. Машина куплена клієнтами під акцію. Литі диски, повний електропакет. Клієнти приїхали з Донецької області, хоча зараз проживають в Києві. Всім відомо, чому так сталося. Дуже приємний колір. Машина укомплектована запасним колесом. Воно є повністю нове, не бувши в користуванні. Такий килимок двосторонній, з одної сторони гумовий. Ось таке новеньке колесо, домкрат, ключ. Дуже великий вмістимий багажник. Добрий день!
Добрий.
Звідки приїхали?
З міста Києва приїхали за машиною. Чоловік знайшов її в інтернеті, я не знала, що ми їдемо за машиною, це був сюрприз. По дорозі він мені розповів, що ми її замовили 3 березня. Ой, ні, не березня, травня.
Травня.
Чекали приблизно десь місяць. Задаток платили на карту. Трошки було страшно, але все ж таки очікування наші справдилися. Ми задоволені, дякуємо.
Дуже вам дякую. Замовляєте автомобілі з Голландії з оригінальним пробігом. Так само не бійтеся переказувати кошти на карточку. Ми виконуємо свої зобов'язання, займаємося автомобілями, а не розводами. <laughs> Всім всього найкращого. До побачення.
До побачення.